Розв'язати рівняння. 3х плюс 5 дорівнює 20. Якщо знаємо правило, то діємо за правилом доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Якщо правила не знаємо, можна міркувати логічно. До якого числа потрібно додати 5, щоб отримати число 20? Звичайно, до 15. Отже, 3х 15. Як ці 15 ми б отримали, якщо у нас є число 20 і число 5? Звісно, що відняли б. Тепер ми маємо множник, множник і добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Знову, якщо ми не знаємо правило, можна записати два множники. Наприклад, одноцифрові числа 2 та 5. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Наше невідоме х на другому місці, тобто другий множник. Ось я обвів п'ятірку. Як би ми знаходили п'ятірку, якщо у нас є 10 і двійка? Ми б 10 ділили на 2 і мали б 5. Отже, тепер ми 15 повинні поділити на 3. Або ж міркуємо логічно. Яке число потрібно помножити на 3, щоб отримати 15? Це число 5. 5 помножити на 3 буде 15. Отже, коренем цього рівняння є число 5. Робимо перевірку. 3 помножити на 5 – 15. Додати 5 – 20. 20 дорівнює 20. Рівняння розв'язане. Переходимо до наступного рівняння. У цьому рівнянні маємо перший доданок, другий доданок і суму. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, наш невідомий доданок дорівнюватиме 11. Тепер ми маємо ділене, дільник і частку. Якщо знаємо правило, як шукати ділене, то можемо ним скористатися. Потрібно частку помножити на дільника. Якщо правила не знаємо, можемо придумати рівність.
10 поділити на 2 дорівнює 5. Ця рівність є правильною. У нас х невідоме, яке потрібно знаходити. Воно на першому місці, так би мовити. Значить, ми обводимо число 10 і міркуємо. Як би ми знаходили з цієї рівності число 10? Ми б п'ятірку множили на двійку, і в нас би було б 10. Отже, по аналогії ми 11 множимо на 8. Маємо відповідь 88. Корінь рівняння 88. Робимо перевірку. 88 поділити на 8 – 11. Додаємо 3 – 14. 14 дорівнює 14. Рівняння розв'язане правильно. Ще два рівняння. 6 помножити на вираз х плюс 12, відняти 75 дорівнює 15. Компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Діємо за правилом. Шукаємо невідоме зменшуване. Це такий ось у нас вираз. Потрібно до від'ємника додати різницю, або ж до різниці додати від'ємника. Якщо правила не знаємо, знову ж придумуємо собі рівність. Ну, нехай 10 відняти 2 дорівнює. Скільки дорівнює? 8. Рівність у нас правильна. Невідоме у нас на першому місці, тобто число 10. Як би ми знаходили це число 10, якщо у нас ось є два числа 8 і 2? Ми б їх додавали. Отже, ми повинні 15 додавати і 75. Ми будемо мати 90. Тепер ми маємо дію множення і компоненти дії множення. Перший множник, другий множник і добуток. Як знаходити невідомий множник? Потрібно добуток ділити на відомий множник. Якщо в цьому правилі теж складність, придумуємо собі рівність. 5 помножити на 2 дорівнює 10. Наше невідоме є на другому місці, тобто другим множником. Як би ми шукали цю двійку? Ми б 10 ділили на 5, буде 2. Отже, ми повинні 90 поділити на 6.
90 розділити на 6 буде 15. Ну, тут просто 3 додати 12 буде 15. Отже, х дорівнює 15 відняти 12, х дорівнює 3. Зробимо перевірку. Підставимо трійку в умову. 3 додати 12 – 15. 15 помножити на 6 – 90. 90 відняти 75 – 15. Отже, 15 дорівнює 15. Рівняння розв'язане правильно. І останнє рівняння. 120х додати 16х. Додати 21 дорівнює 157. Доданки, які я підкреслив, можна додати, оскільки вони мають однакову буквену частину. Це як 120 яблук і додати 16 яблук. Буде 136 яблук. У нас 136х. Доданок, доданок, сума. Шукаємо невідомий доданок. Від суми віднімаємо відомий. Маємо 136 і шукаємо невідомого множника. Для цього добуток ділимо на відомий множник. Дійсно, х дорівнює 1, оскільки 136 помножити на 1 буде 136. Робимо перевірку. Одиницю підставили, маємо 120, тут маємо 16, 136 і 136 додати 21 буде 157. 157 дорівнює 157. Рівність правильна, корінь знайдений правильно.